Тайсон Ф'юрі і Френсіс Нганну видали дуже специфічне протистояння в Саудівській Аравії. На ньому була присутня і українська делегація в складі Олександра Усика, Олександра Красюка та Сергія Лапіна. Після поєдинку сталася та сама подія. Усик піднявся в ринг, аби зазирнути у вічі своєму майбутньому супернику, та між ними ще й відбувся цікавий діалог. Дивіться до кінця. Уся ця подія в Ріяді нагадувала якийсь боксерський карнавал. Багато статусних людей зібралися довкола, аби надати дорогої картинки цьому саудівському двіжу. Емінем, Кріштіану Роналду, Кан'є Вест, Майк Тайсон, Ленокс Льюіс, Евандер Холіфілд, Рой Джонс, Ларі Холмс, Менні Пак'яо – це лише дрібка всіх зірок, яких можна було зустріти цими днями в Саудівській Аравії. З-поміж усіх Сашко захотів зробити селфі саме з репером Емінемом. А напередодні бою чемпіон світу Олександр Усик перетнувся з іншим чемпіоном світу за версією дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі. І от що з цього вийшло.
Come on, then. Let's hug it out. Yeah. Come on. Give me a hug, brother. Come on. Hug me, hug me. Oh, oh, I needed that hug. Good man. How you doing? Welcome, welcome.
А ще навіть у день головної події Сашко займався в залі. Такий він спортивний режим. Там же наш козак перетнувся з олімпійським чемпіоном Токіо у хевівейті узбеком Баходіром Джалоловим.
Да, да, да.
Это Я помогу тебе. Если бы правшой, можно правшой, тоже нормально.
Только без лайка, без лайка. Иншаллах.
Скоро увидим хороший бой.
Это...
Бой года будет. Дай бог.
Да.
Одним з найбільш популярних питань щодо бою за абсолюта залишалася його дата. Попередньо йшлося про двадцять третє грудня, що перед боєм Нганну Ф'юрі підтвердив Олександр Красюк. Чи правда, що угода була підписана за чотири години, я опублікував на своїй сторінці в інстаграмі. Це було дуже легко. Коли люди хочуть щось зробити, то вони просто роблять. Тож це був дуже хороший приклад, як все можна врегулювати. Ми приїхали до Лондона, підписали папери і ось зараз у Саудівській Аравії. Сподіваюся, що ми будемо тут і за пару місяців. Також представник українського боксера підтвердив намір провести поєдинок саме двадцять третього грудня, заявивши, що все так і має бути. Але є те, що залежатиме від цигана. Відтак, ця дата залишається базовою, якщо, по-перше, Ф'юрі сьогодні переможе, по-друге, Ф'юрі при цьому не травмується. Ну а це, до речі, питання відносне. Суто формально чемпіон світу дабл ю бі сі переміг новачка. Однак, чи не травмувався? Тайсон і в нокдауні побував, і на лобі добрий слід від поєдинку має. Щодо серйозності таких пошкоджень наразі невідомо. По завершенню бою Сашко піднявся в ринг, де між боксерами відбувся діалог. Давай поб'ємося тут, за всі пояси, за звання абсолюта. Давай, брате, давай! Давай, я буду нереально з ним битися. Чи буде це двадцять третього грудня, не залежить від мене. Давай зараз, якщо хочеш. Ці хлопці з усім розберуться, це гарантовано буде наш наступний бій. А вже коли українець залишав стадіон, журналісти спіймали боксера, і він неохоче відповів на кілька запитань. Що думаю? Та нічого не думаю.
Чи виграв Тайсон цей бій? Я думаю, що це шоу. Побачимося тут двадцять третього грудня. Чи дала ця перемога Ф'юрі мені більше впевненості? Ну, не знаю. Не маю ідеї. Слухай, це не просто боєць ем ем а, це чемпіон світу з ем ем а. Важкий удар має. Елемент сюрпризу. Можливо, Тайсон Ф'юрі несерйозно до нього поставився, мовляв, якийсь там ММАшник, бла-бла-бла. Чи здивував мене нокдаун? Та, конечно, це ще той сюрприз. Коли я побачив нокдаун, я такий типу, воу-воу-воу, Франциск, пообережніше там. Я сказав: Тайсоне, рухайся, рухайся, джеб, джеб. Так, все, перестаньте мене вже знімати. Цікавий момент вечору. Прес-конференцію після бою Ф'юрі Нганну скасували через неназвані причини. А про дату бою за абсолюта мали би оголосити офіційно. Однак цього також не зробили. Щоправда, остання заява українця навіює оптимізм.
Alexander! Hey people, see you December! Yeah!